Я хотів би подякувати вам за запрошення, Марині Миколаївні за запрошення виступити перед такою поважною аудиторією. Ця доповідь внесе певний дисонанс в загальний сьогоднішній, в першій половині дня хор боротьби з атеросклерозом. Але коли ми говоримо про інфаркт міокарда, про ішемічну хворобу серця, звісно, практично всі пацієнти, в основі проблеми лежить атеросклероз, виникнення та прогресування атеросклерозу коронарних судин. Коли ми говоримо про пацієнта з ішемічним інсультом, то тут ситуація все-таки істотно відрізняється. Можна? Приблизно, як ми знаємо, приблизно 15-20% ішемічних інсультів зумовлені не атеросклерозом сонних артерій чи інших артерій, які забезпечують головний мозок, а тромбоемболічним ускладненням, в першу чергу так званим кардіоемболічним інсульт внаслідок фібриляції передсердь. Ви знаєте, що фібриляція передсердь значно збільшує ризик інсульту, і сам інсульт протікає у хворих з фібриляцією передсердь значно важче. Добре відомі фактори ризику інсульту у хворого з фібриляцією передсердь. Всі вони зведені в так звану шкалу CHA2DS2-VASc. Нагадаємо, що ця шкала була модифікована з шкали Шац. І зверніть увагу, що є декілька критеріїв різної важливості. Найбільш потужними критеріями є перенесений інсульт чи транзиторна ішемічна атака і старший вік. Але якщо ми візьмемо звичайного пацієнта, жінку, яка має підвищений артеріальний тиск і вік, наприклад, більше 75 років, то ризик інсульту за сумою балів 4 в неї складає майже 10% за рік. Тобто кожна десята така жінка перенесе ішемічний інсульт протягом року спостереження, якщо не буде отримувати лікування. Тому, звичайно, зрозуміло, що давно вже в світі розроблялись методики, шляхи запобігання інсульту, і на сьогоднішній день не виникає сумніву, що ми можемо значно знизити ризик ішемічного інсульту у пацієнта з фібриляцією передсердь. Ось результати ще продемонстровані всі в 90-х роках минулого століття. Варфарин значно зменшує ризик інсульту у цієї категорії пацієнтів. Більше того, якщо порівняти з аспірином, який ми традиційно ще до цього часу дуже велика кількість пацієнтів у нас отримує з фібриляцією передсердь для попередження інсульту, то різниця очевидна. Ще раз покажемо, 64% зниження ризику інсульту на фоні прийому варфарину. В кардіології, мабуть, що є єдиний препарат, знову ж таки, аспірин, але не при фібриляції передсердь, а при гострих коронарних синдромах, який має подібний ефект. Ми зараз дивимося на багато досліджень, демонструємо, показуємо різні препарати, зниження ризику 15, 20, 30%, вважаємо, що це дуже добре. Тут 64%. Це один з найефективніших препаратів сьогоднішньої кардіології. І все було б дуже добре, якби ми не мали проблем з застосуванням варфарину. Ось як виглядають дані 2012 року дослідження Гарфілд, воно ще триває. Я думаю, що і львівські клініки приймають участь в ньому. Це такий обсерваційний проект. Як бачимо, в Європі переважна більшість пацієнтів, незалежно від рівня кількості балів за шкалою CHA2DS2-VASc, приймають або непрямі антикоагулянти, або непрямі антикоагулянти разом з антитромбоцитарними препаратами. Лише невелика кількість не приймає нічого або монотерапія антитромбоцитарними препаратами. Незважаючи на таке велике, велике поширення застосування варфарину в Європі, препарат має досить серйозні проблеми, і всі ми ним лікуємо наших пацієнтів від непередбачуваних відповідей, часта зміна дози, постійне моніторування потрібно міжнародного нормалізаційного співвідношення, проблема повільний початок і проблема повільний кінець дії, наприклад, у випадку необхідності термінового хірургічного втручання, взаємодія з їжею, з ліками, ризик кровотеч, ну, це ускладнення, характерне для будь-якої антитромботичної терапії. Отже, наявність, висока ефективність з одного боку варфарину і досить, досить велика складність його застосування спонукали до пошуку інших препаратів, які впливають на коагуляційний каскад. Першим препаратом, який реально з'явився у нас в клініці, це дабігатран, препарат, який впливає на тромбін, і решта група з трьох препаратів, які впливають на 10-й А-фактор, який є, власне, стоїть на перехресті внутрішнього і зовнішнього каскадів коагуляції. Ці теоретичні, якби, переваги препаратів реалізувалися в результатах дослідження. Перше дослідження RE-LY, яке показало, що дабігатран в дозі 150 мг на добу був кращий за варфарин в плані ризику тромбоемболічних ускладнень. Доза 110 мг не поступалася варфарину, але була кращою в плані зниження геморагічних ускладнень. Друге дослідження, яке було, це ROCKET AF. Це дослідження, яке показало ривароксабан, препарат, який є блокатором 10-го А-фактору, який не поступався і в дечому переважав варфарин в плані покращення прогнозу хворих з фібриляцією передсердь. На сьогоднішній день опубліковано результати чотирьох досліджень. Ми маємо чотири нових оральних антикоагулянтних препаратів. От така абревіатура ви все більше будете зустрічати і в англомовній, і у вітчизняній літературі НОАК. Тобто ми маємо чотири препарати, які не мають великої різниці. Як бачите, дослідження, доказова база дуже велика. Від 15 до 20 тисяч пацієнтів, включених в кожне з цих досліджень. Всі ці препарати показали, що вони не гірші, а багато з них кращі за варфарин. Різниці великої немає між препаратами, але є два моменти. Два препарати, ривароксабан і едоксабан, ривароксабан вже є в нас на ринку під назвою Ксарелто, можуть застосовуватись один раз на день, що в плані прихильності лікування досить важливо.
Але крім того, що ці препарати запобігають не гірше, ніж варфарин в запобіганні ускладнень, принципово важливо є, що вони значно кращі, всі ці препарати значно кращі за варфарин в плані ризику кровотеч. Якщо взяти загальні кровотечі, різниця в багатьох випадках недостовірна, але якщо взяти життєво загрозливі, особливо такі кровотечі, ну, як внутрішньочерепні, найстрашніше, чого ми боїмося, то всі ці препарати краще за варфарин, істотно краще, і це теж вагома, якби, підстава призначати саме цю групу препаратів. Коли ми говоримо про антикоагулянти, звичайно, ми мусимо говорити і про ризик кровотеч. І це шкала HAS-BLED для оцінки ризику кровотеч. Проблема в тому, що шкала CHA2DS2-VASc і шкала HAS-BLED пересікаються. І пацієнт, який, наприклад, має артеріальну гіпертензію, він має як ризик тромбоемболічних ускладнень високий, так і має ризик кровотеч. І тому вважається, ось за рекомендаціями європейськими, що ми повинні враховувати і ризик кровотеч, і ризик тромбоемболічних ускладнень. Але принципове положення: сама по собі шкала HAS-BLED і високий ризик кровотеч не повинні використовуватись для виключення пацієнтів з антикоагулянтної терапії. Ця шкала призначена лише для того, щоб більш прицільно, більш уважно дивитися за цим пацієнтом і розуміти, що в нього більший ризик кровотеч, і проводити ті чи інші заходи профілактики або, скажімо так, диспансеризації. Ось як виглядає принципова схема призначення антикоагулянтів для профілактики тромбоемболічних ускладнень у пацієнтів з фібриляцією передсердь. Відразу скажемо, що йдеться в першу чергу про так звану неклапанну фібриляцію передсердь. Отже, якщо пацієнт менше 65 років і не має ризиків інсульту, йому нічого не треба призначати, в тому числі не потрібний аспірин на сьогоднішній день вважається. Але таких пацієнтів, на жаль, дуже мало. Без жодного фактору ризику. Це фактично поодинокі. В нашій практиці, як правило, пацієнти мають 2, 3, 4 фактори ризику. І всі ці пацієнти повинні отримувати пероральні антикоагулянти. Причому перевага, особливо якщо при високому ризику кровотеч, повинна віддаватись новим антикоагулянтам, новим антикоагулянтним препаратам. Якщо пацієнт вважається так, якщо хворий на варфарині, чи треба його переводити на нові антикоагулянти? Якщо він на варфарині і має нормально, адекватно контрольоване міжнародне нормалізаційне співвідношення, адекватно слідкує за собою і перевіряється періодично, все без ускладнень, значить, такий пацієнт, мабуть, недоцільно переводити з варфарину на нові препарати. Однак, якщо є високий ризик, ще раз скажемо, кровотеч, чи є постійні коливання МНС, і ми не можемо справитись, а таких пацієнтів маса, не можемо справитися з підбором дози варфарину, такий пацієнт однозначно має бути переведений на нові оральні антикоагулянти. І ще одна група пацієнтів, про які ми так досить часто замовчуємо і не приділяємо багато уваги, це клапанна фібриляція передсердь.
Були дуже великі сподівання, що нові антикоагулянти дадуть нам змогу покращити прогноз і в цієї категорії пацієнтів. Однак, на жаль, дослідження, яке було опубліковане в цьому році, закінчилося воно ще рік тому, показало, що призначення дабігатрану після оперативного втручання з приводу протезування аортального чи мітрального клапану призвело до погіршення прогнозу як в плані збільшення тромбоемболічних ускладнень, так і збільшення ризику кровотеч. Правда, застосовувались дози більше, ніж ми застосовуємо у пацієнтів без клапанної патології. І тому на сьогоднішній день тут є багато питань до цього дослідження, терміни його проведення і так далі, але на сьогоднішній день вважається, що ці препарати, всі нові антикоагулянти протипоказані у хворих з протезуванням клапанів. Вони не показані у хворих з клапанною фібриляцією передсердь, в першу чергу у хворих, наприклад, з мітральним стенозом. Сказати, що вони категорично протипоказані, досліджень немає, але вважається, що вони не показані хворим з клапанною фібриляцією передсердь. Отже, якщо повернутися, сьогодні у нас конференція присвячена супутній патології, коморбідним станам. Звичайно, пацієнт з фібриляцією передсердь – це пацієнт, який має, переважна більшість яких має багато інших проблем серцево-судинних, в першу чергу артеріальна гіпертензія. Як бачите, це дані одного з епідеміологічних досліджень, як бачите, дуже велика поширеність інших супутніх захворювань. Але я хотів би буквально коротко сказати про артеріальну гіпертензію один нюанс. Даючи антикоагулянтну терапію, даючи банальний аспірин, ми часто забуваємо про одну річ, що такого пацієнта ми повинні ретельно контролювати артеріальний тиск. І у пацієнта навіть на аспірині, подивіться рекомендації по призначенню аспірину, тиск має бути менше 160. Тобто такий пацієнт, який отримує антитромбоцитарну чи антикоагулянтну терапію, повинен мати адекватно контрольовану артеріальну гіпертензію. Це ще раз я хотів би на цьому наголосити. Другий момент, коли ми говоримо про, повернемось до нових антикоагулянтів. Ось результати досліджень, про які ми говорили. Скажімо так, що дослідження ROCKET, в якому оцінювався ривароксабан, було найважча категорія пацієнтів. Пацієнти мали досить багато хворих, мали серцеву недостатність. Як бачите, 90% мали артеріальну гіпертензію. Тобто ROCKET, дослідження ривароксабан, якби був, призначався пацієнтам якраз таким, які ми найчастіше бачимо в нашій рутинній практиці, важким, з великою кількістю факторів ризику. І в цьому дослідженні було продемонстровано, що незалежно від наявності серцевої недостатності чи цукрового діабету, препарат виявився однаково ефективний і однаково мав переваги над варфарином. І ще один момент, який би я хотів сьогодні, на якому я хотів би детальніше зупинитись, це ниркова недостатність, або так, порушення функції нирок у пацієнтів, з яким ми призначаємо антикоагулянти. Взагалі ми на порушення функції нирок не дуже багато звертаємо увагу, але ми прекрасно знаємо, що в тій же шкалі Грейс по оцінці ризику хворих з інфарктом міокарда креатинін – це незалежний, рівень креатиніну – це незалежний фактор ризику.
Фібриляція передсердь, зниження кліренсу креатиніну на кожні 10 мл за хвилину, підвищення ризику інсульту на 12%. Тобто сам по собі збільшення рівня креатиніну підвищує ризик інсульту. І, звичайно, ми не можемо користуватись, давно відомо, ми постійно в усіх лекціях, у всій літературі ми звертаємо увагу не на рівень креатиніну, а на кліренс креатиніну. Зверніть увагу, звичайно, люди різного розміру, різного віку, рівень креатиніну не буде відповідати рівню швидкості клубочкової фільтрації чи кліренсу креатиніну. І тому використовуються формули, в яку входить вік, стать і ми ділимо ступінь хронічної ниркової недостатності на 4, важкість хронічної ниркової недостатності на 4 ступені власне, за кліренсом креатиніну. І це не є складна формула, є маса калькуляторів. Зараз практично є скрізь вільний доступ до інтернету, вішається в комп'ютері калькулятор і визначається кліренс креатиніну. Насправді, в практичному житті, скажу чесно, і ми це не завжди робимо, але, мабуть, до цього треба йти, тому що, власне, від кліренсу креатиніну, від функції нирок залежить дуже багато в плані, якщо ми говоримо, наприклад, про нові антикоагулянтні препарати. Як виводяться нові препарати? Дабігатран 80% виводиться нирками. Інгібітори 10-го А фактору ривароксабан, апіксабан виводиться нирками значно менше, в першу чергу виводиться печінкою. До чого це, яке це має клінічне значення? Звичайно, якщо є ниркова недостатність, то застосовувати дабігатран потрібно з обережністю. В дослідженні ROCKET, про яке ми говорили, і в дослідженні з апіксабаном Арістотель, було вже зарання передбачено зменшення, певне зменшення дози у пацієнтів, які мають ниркову недостатність. От дослідження ROCKET, пацієнти з кліренсом креатиніну 30-49, тобто це третій ступень, призначався ривароксабан 15 мг на добу, тоді як всі інші пацієнти приймали ривароксабан 20 мг на добу. І виявилося, що різниці істотної не було між варфарином навіть у пацієнтів з вираженою нирковою дисфункцією. Більше того, виявилося, що ривароксабан, Ксарелто, знижував ризик смертельних і особливо смертельних і кровотеч в життєво важливі органи значно, був профіль безпеки, скажімо так, був значно кращий, ніж варфарин у пацієнтів власне, з нирковою недостатністю. Як виглядає зараз рекомендації по дозуванню препаратів нових антикоагулянтів з хворих з хронічною нирковою недостатністю? Якщо ми маємо кліренс креатиніну 15-49, тобто третя, четверта стадія, ми зменшуємо дозу ривароксабану, так само апіксабану. Дабігатран призначаємо 150 двічі на день, але все-таки вважається, ось рекомендації, Європейські останні рекомендації по практичному використанню нових антикоагулянтів, вони виглядають так. В світлі можливо негативного впливу коливання функції нирок, дабігатран, який переважно виводиться нирками, може не бути препаратом вибору у пацієнтів з хронічною хворобою нирок. Тобто сказано так достатньо м'яко, але, мабуть, що якщо є хронічна хвороба нирок, то краще користуватись рівароксабаном, ксарелто, який у нас є зараз на ринку. Як потрібно слідкувати за функцією нирок? Якщо у пацієнта нормальна функція нирок, то або перша ступінь, то ми раз на рік оцінюємо кліренс креатиніну. Якщо 30-60, тобто другий ступінь, кожні 6 місяців. Якщо є важке ураження нирок, то кожні 3 місяці ми оцінюємо функцію нирок у пацієнтів, які приймають антикоагулянти. І ще один момент. Коли ми говоримо про супутню патологію, навіть не патологію, про ситуації, які можуть виникати в житті пацієнта, який отримує антикоагулянти. Необхідність оперативного втручання. Яка перевага нових антикоагулянтів? Короткий період напіввиведення. Це не варфарин, який треба 5-6 днів чекати, поки виведеться. І теоретично ми маємо вікасол, вітамін К, який практично не діє. І на сьогоднішній день у нас немає медикаментозних реальних засобів істотно зменшити концентрацію варфарину в крові і його ефект. Тому поява нових препаратів в цьому плані теж важлива. Але зверніть увагу, якщо ми маємо пацієнтів з нормальним кліренсом креатиніну, то якщо планується оперативне втручання з низьким ризиком кровотечі, то достатньо 24 години для відміни препарату будь-якого. Якщо високий ризик кровотечі, то 48 годин. Але якщо, тут є вже різниця, якщо є порушення функції нирок, і це теж треба визначати у таких пацієнтів, то якщо йдеться про дабігатран, ми повинні відміняти цей препарат за 48-96 годин. Якщо ж йдеться про рівароксабан, знову ж таки 24-48, і тільки при важкій нирковій недостатності цей термін продовжується до 48 годин. І нарешті останнє. Коли ми говоримо про нові препарати, завжди, взагалі про будь-яку медикаментозну терапію, ми розуміємо, що ми не маємо ідеального пацієнта, який має монотерапію, отримує. Всі наші пацієнти, переважна більшість, отримують багато препаратів, інколи ми це називаємо поліпрагмазією, інколи ця кількість не виправдана, але якщо ми говоримо про хворого з фібриляцією передсердь, більшість з них отримують або верапаміл, або аміодарон. І ось як виглядає взаємодія нових препаратів з препаратами, які використовуються в лікуванні фібриляції передсердь. Верапаміл, дабігатран досить істотно підвищує концентрацію верапамілу. Вважається, що потрібно знизити дозу верапамілу у пацієнтів, які отримують антикоагулянти. Так само аміодарон. В цьому плані краще виглядає рівароксабан, який практично не впливає на концентрацію цих препаратів. І підсумовуючи, скажемо, що ми зараз маємо препарати нові, які принципово можуть змінити наш підхід до лікування фібриляції передсердь.
Однак принципове, саме головне питання: кожен пацієнт, який має високий ризик за шкалою CHA2DS2-VASc більше одного, ну нехай навіть більше двох, повинен отримувати антикоагулянтну терапію для профілактики інсульту. Незалежно від це постійна чи пароксизмальна форма. І всі ці препарати нові, як ви бачите, вони мають переваги над варфарином, але між собою деяка є відмінність, можливо, ніколи не буде проведено досліджень порівняльних прямих, але ці препарати повинні широко використовуватися, мабуть, що за цими препаратами майбутнє в лікуванні хворих з фібриляцією передсердь. Два останніх слайда з практичної точки зору. Як ми переходимо з варфарину на ривароксабан, наприклад? Практично беремо міжнародне нормалізаційне відношення в межах двох, ми починаємо призначати ривароксабан, відміняємо варфарин. І ще виникає ситуація переходу зворотнього. Призначення нових препаратів не означає, що пацієнт вже до них прив'язаний обов'язково. Можна переходити на варфарин, знову ж таки, в інструкції це все написано, не буду детально зупинятись. І на завершення. Антикоагулянтна терапія є принципово основною фундаментом лікування фібриляції передсердь від пароксизмальної форми до постійної. Дякую за увагу.